На Сумщині обкрадають селян. Так вважають в обласній раді. Мовляв, у нас найнижча ціна за літр молока, з якого живе більша частина сільськогосподарських підприємств. На Полтавщині, наприклад, за нього дають 3 гривні. Та й це не межа. Скільки ж хочуть сумські селяни за молоко, дізнавалася Юлія Марковська.
У домогосподарствах області 35 тисяч поголів'я рогатої худоби і лише 2,5 тисячі дворів утримує по три і більше корів. Люди ріжуть годувальниць, бо такий бізнес нерентабельний. Одна з причин – низька закупівельна ціна на молоко.
28 копійок зростання в середній ціні за 5 років. Вибачте, життя наше міняється. Як воно міняється, нам це очевидно, а людині дуже прості це очевидно. Як воно міняється, підійшовши до крамниці чи зайшовши до аптеки. І в той же час ціна практично не змінюється. Дохід по рокові, той, хто утримує корову, у 2010 році склав 5500, у 2014 6100.
І це у той час, коли за рік на утримання однієї корови селянин витрачає 9 тисяч гривень. Відтак працюють собі у збиток, подекуди молоко продають по 4 гривні, але й така сума, наполягають, не найкраща.
І ця ціна нас не дуже влаштовує. Як сказав Володимир Миколаївич, паливно-мастильні матеріали, ціна на паливо збільшилась у два рази. Молоко в магазинах, ціна на молоко збільшилася. Насіння, сімена, я маю на увазі, також збільшиться. І ви знаєте, на сьогоднішній день у нас є такі сільські ради, де корів майже зовсім не залишилось.
Є також інша проблема. На Сумщині працює 20 підприємств, які закупляють і переробляють молоко. Та часом діють вони нечесно.
У листопаді 2014 року визнавали дії основних молокопереробних підприємств такими, що не відповідають законодавству про захист економічної конкуренції. Простіше кажучи, звинуватили у змові. Щодо зниження ціни.
Збиткують селяни. Та не лише вони. Чиновники від аграрної сфери також стверджують, попри високі роздрібні ціни, деякі з великих підприємств-переробників у боргу перед державою. Найбільша сума – 1,5 мільйона гривень. Тобто навіть 10 гривень за літр молока у магазині не можуть покрити витрати.
Коли ми дивимося, закупівельна ціна у населення 2,50-2,70, а в магазині молоко жирністю 2,7 стоїть сьогодні 9-10 гривень, тоді виникає питання, чому в три рази піднята ціна від виробника молока, в першу чергу населення, до покупця. Ми розуміємо, що сьогодні підняти ціну на молоко – це піде знову підняття ціни на реалізацію.
Відтак чиновники вирішили звертатися до нардепів, законодавчо закріпити мінімальну закупівельну ціну на молоко. Пропонують 3 гривні, як на Полтавщині. Очікується, що вже 18 лютого ця тема зазвучить у парламенті. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.